Арт-центрі у партнерстві з банком «Кредит Дніпро» відкривають нову виставку під назвою «Твоє емоційне майбутнє». Цього разу свої роботи представляє данський художник Олафур Еліассон. У світі він прославився не захмарними цінами на аукціонах, а кількістю охочих побачити його мистецтво та особливими емоціями, які вони викликають. До Києва художник привіз 16 робіт, деякі з них покаже вперше. І роботи Еліассона вже бачила журналіст «Фактів» Олеся Комарницька. Олесю, добрий вечір. Ну, діліться враженнями.
Твоє емоційне майбутнє, можна сказати, вже відкрили в Пінчук арт-центрі розпал вернісажу. Сюди подивитися на роботи знаного світового художника прийшли відомі політики, бізнесмени, артисти. І хочу сказати, що на відміну від попередніх виставок Пінчук арт-центрі, ця зовсім не є шокуюча, навпаки, дозволяє зануритись у вир своїх відчуттів і емоцій. Тож перше, що ми спитали почесних гостей вернісажу, з якими відчуттями і емоціями вони ходили залами арт-центру.
Вы знаете, я бы сказала вообще, что эта выставка вот такая самая эмоционально позитивная из всех, которые я вот, ну, видела здесь и не только здесь. То есть вот этот художник и эта выставка, она вызывает только светлые, только позитивные эмоции. Любимая работа вот у меня — это «Радуга». Она настолько завораживающая, настолько красивая, вот я просто стояла и не могла оторваться от нее.
Нагадаю, що Олафур Еліассон виставляється вперше у Східній Європі і саме тут, Пінчук арт-центру. Засновник арт-центру Віктор Пінчук сказав, що не так просто було одного з наймодніших художників в світі запросити до України. Однак рік перемовин, і ось він тут з новими роботами, які вперше покаже саме в Києві.
Олафур один из моих самых любимых художников. Я считаю, что он стоит где-то, ну, в топ-5 мировых художников современности. Я считаю, он практически гениальный. Я горжусь тем, что наш арт-центр его сюда вытащил, и что мы организовали выставку, ну, абсолютно такого мирового уровня. Я очень рад, что украинцы смогут ее посетить.
Данський художник вразив світ років 10 тому. Одні з найвідоміших робіт – це гігантське штучне сонце, яке в Лондоні зібрало понад 2 мільйони людей. Також був ще штучний водопад просто посеред Нью-Йорка. У Київ він привіз 16 своїх робіт. Це творчість переважно останніх 2 років, але є й зовсім нові роботи, які він зробив саме для київської виставки. Щоб відчути атмосферу виставки, я скажу кілька назв його робіт. Це щастя, це краса, це модель вічного саду. У своїх роботах художник переважно використовує воду, мило, світло, але створює нереальні з цим ефекти. Приходьте, дивіться самі, а я скажу, що я вже встигла поспілкуватися з ним. Олафуру 44 роки, він дуже великий філософ, але надзвичайно привітний і надзвичайно милий. І він ще раз наголошує, що роботи – це не все у цих залах, головне – емоції, і саме в поєднанні вони створюють цілісну картину виставки. Але, користуючись нагодою, я просто в прямому ефірі спитаю Олафура, якщо ви так наголошуєте на емоціях, то з яким настроєм сюди приходити, аби відчути все сповна?
You're stressing out the importance of the emotions. So what emotional statement should you have before you come here?
We always have feelings, we always are emotional. The truth, what is more needed is to feel what feelings you have and then look at your own feelings.
Нам завжди притаманні емоції, ми завжди щось відчуваємо. Але головна ідея полягає не в тому, щоб відчувати, а відчувати то, що ми відчуваємо.
Я знаю, що ви вже в Києві кілька днів. То де встигли побувати, в яких цікавих місцях і як вам Київ?
She knows that you spent several days in Kiev, so did you have the chance to go anywhere? What have you seen and what's your impressions about Kiev?
Well, today in particular, I relaxed and I went around to find smiles on the street. I went down to Lavra and I went to the Sophia Church, and I wanted to look for spirituality and feelings.
Сьогодні в мене був особливий ранок. Спочатку я шукав посмішки, просто гуляючи по вулицях Києва, а потім я відправився в Лавру та відправився в Софію, щоб відчути місце духовності і трошки розслабитись перед відкриттям сьогоднішнім.
Thank you, Олафур.
Thank you.
Тож, для всіх бажаючих виставка відкриється завтра, традиційно рівно о 10-й, триватиме до 2 жовтня. Приходьте, також тут можна побачити, паралельно відкрилася виставка українського художника Арсена Савадова. Інно?